Давньогрецький філософ Платон припустив, що ми кохаємо для того, щоб стати цілісними. В своєму діалозі «Бенкет» він писав про звану вечерю, на якій Аристофан, комедіант, розважає своїх гостей ось таким міфом. Колись у всіх людей було по 4 руки, 4 ноги та 2 голови. Одного разу вони розгнівили богів, і Зевс їх усіх розрізав навпіл. З тої пори кожному чоловіку чи жінці не вистачає своєї половини, а кохання полягає в тому, щоб знайти того, з ким знову станеш одним цілим. У всякому разі, Платон вважав, що саме це хотів розповісти на бенкеті п'яний комедіант. Французька філософіня Симона де Бовуар припустила, що кохання – це бажання стати одним цілим з іншою людиною, що воно існує для того, щоб наповнювати наше життя сенсом. Вона менше переймалася питанням, чому ми любимо, а більше тим, як ми можемо любити краще. Вона вбачала проблему традиційного романтичного кохання в тому, що воно може настільки сильно поглинути, що ми захочемо зробити його єдиною причиною свого існування. Але залежність від іншої людини як сенс вашого існування швидко приводить до нудьги та маніпулювання. Щоб уникнути цієї пастки, Бовуар пропонувала кохати по-справжньому. На її думку, таке кохання більше нагадує міцну дружбу. Закохані підтримують один одного в розумінні самих себе, виходять за межі особистості і разом збагачують своє життя і світ навколо. Насправді, люди частіше закохуються у тих, з ким вони мають багато спільного і в соціальному походженні, і в освіті, цінностях, інтересах та поглядах. Проте інколи люди закохуються у досить несхожих, навіть протилежних собі індивідів. Часто ми закохуємось у тих, хто компенсує або доповнює наші власні особистісні риси та потреби. Але наш вибір об'єкта кохання завжди несвідомий. Любов нам не належить, вона належить об'єкту любові. Тобто ми не можемо обирати, кого любити через вольове зусилля, і не можемо керувати своїм почуттям. Ми не обираємо, ми закохуємося. Закоханість – це період ілюзій. В цей період ми взаємодіємо не з партнером, а зі своєю проекцією або ж напіввигаданим прекрасним героєм. В цей період ми справді не помічаємо між нами відмінностей, не бачимо справжньої людини в цих стосунках, і нас теж не видно. Ми наділяємо партнера тими якостями, яких у нього або в неї зовсім немає, а негативних рис не помічаємо і несвідомо перекручуємо їх так, щоб вони потрапляли в наші бажання. Ми й самі стаємо кращою версією себе. Проте поступово ми починаємо бачити реального партнера, і тоді ми втомлюємося старатися. Можемо не прибирати за собою, не мити посуд, не так піклуємося один про одного, починаємо потроху показувати себе справжніх і нарешті бачимо реальну людину, яку вибрали. Ми проявляємо себе і водночас бачимо, яким або якою партнер мене не хоче бачити. Важливо бути готовими до змін, але не треба старатися вдавати з себе іншу людину через страх бути покинутим. Такі стосунки нещасні. Шлях до щасливих і гармонійних стосунків – повністю проявитися і вирішити залишитися разом, приймаючи одне одного такими, якими ми є.
Повністю проявитися – єдиний спосіб двом людям зрозуміти, чи підходять вони одне одному. Коли стадія турбулентності минає, починаються реальні стосунки. Любов, відповідальність, партнерство, стабільність – це період, коли ми відмовляємося від претензій одне до одного, не намагаємося змінювати партнера. У нас все одно бувають конфлікти, але вони ведуть до конструктиву. Ми чуємо, що потрібні іншій людині, і нас чують також. Ось так, крок за кроком, любов збагачує наше існування, стаючи тим кращим, що є в житті.